І цей лось попав між дерев. Бо ви опинилися тут сьогодні, вчора і позавчора. І ви показали, хто міцніший за поліцейські кордони, хто міцніший за прослушки та хто міцніший за всеможливі перелякування та налякування. Народ. Це той, хто найняв, і той, хто платить зарплати цій владі. Це той, хто забезпечить холодильник. Отака була демократія. Згадайте 2000-ні роки. І нещодавні, коли більшість людей дивилися телевізор. Той самий холодильник. То та сама жрачка, яку кидали народу. 25 років. А я нагадаю, що... Дякую, Олександр.